Вітаємо, друзі! Дуже багато запитань стосовно 12-рамкових вуликів, тому сьогодні пропонуємо розглянути їх конструктивні особливості та наявні моделі. Розпочнемо з 12-рамкового вулика на одну бджолосім'ю. Він продається у такій комплектації, яка передбачає високий дашок, який містить 8 вентиляційних отворів. Висота дашка дозволяє розмістити всередині годівницю або канді. Стеля є продуманою та функціональною, зверху та знизу пластикові фальці, містить 4 вентиляційних отвори зі встановленою пластиковою вентиляційною сіткою, є два місця для розміщення годівниці та прохід для бджіл, який закривається пінополістирольною заглушкою. У комплекті один надставковий корпус, він також має зверху знизу пластикові фальці. У стінках є заглиблення, які виконують роль ручок та дозволяють зручно захоплювати вулик. Всередині можна розміщувати рамки як на теплий, так і на холодний занос. Внутрішні розміри корпуса 450 на 450 мм. Дуже схожим є гніздовий корпус, також має пластикові фальці, розміри 450 на 450, рамки розміщуються як на теплий, так і на холодний занос. У стінках передбачено заглиблення, які виконують роль ручок. Дно гігієнічне, містить вентиляційну сітку та висувну пінополістирольну шухляду, яка дозволяє регулювати вентиляцію. У комплекті передбачено літковий загороджувач із засувкою. Фальці пластикові, також у днищі пластикові ніжки. Також у нас є три моделі 12-рамкових вуликів для утримання двох бджолосімей. Дашок, стеля та наставковий корпус ідентичні, як і в попередній моделі. Завдяки тому, що стеля містить два місця для розміщення годівниць, можна підгодовувати кожне із відділень вулика. Комплектація цього вулика передбачає заставну дошку, яка дозволяє розділити вулик на два ізольованих відділення, кожне з яких може вміщати по 6 рамок, якщо роздільники Гофмана 35 мм. Якщо ж роздільники Гофмана більші, то можна розміщувати 5 і 6 рамок, і ширину відділень можна відрегулювати завдяки тому, що заставна дошка не є фіксованою. Варто відмітити, що заставна дошка дещо виступає над фальцями, тому неможливо розмістити роздільну решітку без зазорів. Тому ми пропонуємо для кожного з відділень вирізати роздільну решітку по розмірах, а саме використати вендолінову решітку, адже її дуже легко різати.
Заставна дошка виступає над фальцями, так як вона прилягає до стелі. Це зроблено для того, коли зменшуємо гніздо, щоб не було шпари між дошкою та стелею.
Розділити вулик на два ізольованих відділення дозволяє конструкція днища. Вона передбачає два льотки з протилежних сторін. У комплекті до них передбачено пластикові льоткові загороджувачі із засувкою. Кожне з відділень має металеву сітку та висувну шухляду, щоб регулювати вентиляцію. Посередині є пінополістирольна ставка шириною 50 мм.
Фальці пластикові, а також ніжки пластикові. Також у нас є ще два варіанти вуликів для отримання двох бджолосімей, але їх конструктивною особливістю є те, що гніздовий корпус ділений. Тобто всі комплектуючі ідентичні попередньому варіанті, єдина різниця у конструкції гніздового корпуса. Пропоную на ній детальніше зупинитися. Конструкція гніздового корпусу передбачає у стінках пази, які дозволяють розмістити роздільну дошку. Вона ділить корпус на два ізольованих відділення, які вміщають по 6 рамок. Також у нас є дещо інша модифікація такого вулика, яка передбачає дещо зміщену роздільну дошку в гніздовому корпусі, і відділення передбачають по 5 та 6 рамок. Варто відмітити, що така роздільна дошка не виступає над фальцями корпусу, тому можна розмістити роздільну решітку та встановлювати надставку. Яку модель вулика ви вважаєте найбільш практичною? Пишіть у коментарях.